То зрозуміло, що якщо НАТО і далі буде входити в стан напіврозпаду у зв'язку з позицією США, а будь-які зміни позиції США – це вже напіврозпад НАТО, тому що США завжди були основою безпеки НАТО.
Угу. Угу.
Зрозуміло, що ці держави будуть змушені негайно шукати собі якусь альтернативу, розуміючи, що самостійно витримати тиск з боку Росії буде, м'яко кажучи, складно. І це створює для України певні можливості, тому що тривалий час ми були в ситуації дуже поганій для себе, тому що ми були зажаті з одного боку НАТО, яке було готове нам допомагати, але не хотіло ні вступати у війну за захист України, ні якось активно більш активно надавати якусь військову допомогу. А з іншого боку, всі наші сусіди були в орбіті Росії. Тобто або орбіта НАТО, або орбіта Росії, і таким чином ми зажаті між цими двома блоками, які таким чином використовували територію України для власного змагання, але віддаленого змагання.
Угу.